шістнадцяту сесію сьомого скликання оголошую відкритою. Розгляд пропозиції на добровільне об'єднання територіальних громад. Це питання у нас вже другий раз. Місто Новоселиця, ви знаєте, нам дало запрошення до них об'єднатись. Ми до Новоселиця і шість сіл. Будь ласка.
Е, ну, Ніна, я би пропонував, щоб кожен, хто має бажання, висловився, ну, хоча б по два слова, як він вважає, в тому числі і ти.
Будь ласка.
Ну, по якось по черзі чи як, тому що це питання дійсно.
Ми вже його раз розглядали.
Ну, то таке.
Таке. Будь ласка, хто хоче висловити, будь ласка, да.
Ну, можна. Шановні депутати, стосовно цього питання хочу сказати наступне. Справа в тому, що ви знаєте, всі знаєте, що в країні йде реформа децентралізації влади. Згідно закону об'єднуються громади в об'єднані територіальні, створюються об'єднані територіальні громади. І тому <clears throat> згідно перспективного плану у нас в район, в нашому районі затверджено три об'єднані територіальні громади: це Мамализька, Новоселицька і Боянська територіальна. Входимо в цю Новоселицьку по, по цьому перспективному плану, затвердженому Кабінетом міністрів, входимо, можемо входити в цю об'єднану територіальну громаду. На даний момент, на сьогоднішній день, було Новоселицькою, Новоселицькою міською радою направлено пропозиції про об'єднання, і вже шість сільських рад дали згоду, це в тому числі Маршинецька, Строїнська, Рокитненська, Ренганська і Слобідська сільські ради дали згоду на, на, на це об'єднання. В чому суть цього об'єднання на даний момент? Якщо ми, ви знаєте, що цей процес проходить вже в країні, і держава дуже багато приділяє уваги іменно об'єднаним територіальним е, громадам. Е, фінансування йде напряму, територіальна громада і, на, і Київ, минує е, об, обласні ради. Ми даємо згоду на об'єднання. Е, Далі йде процес, цей процес, який має бути завершений тим, що повинні пройти вибори, і повинна обратися голова об'єднаної територіальної громади. І а, якщо ми сьогодні не голосуємо, не даємо згоду, то ми е, поки що залишаємося за бортом, як кажуть, але з кожним, наприклад, на, на другий рік і з кожним роком у нас з фінансуванням, тому що нам, ми залишимося з нашою інфраструктурою, школами, садочками один на один, тому що навіть районів, як вчора в нас відбулася координаційна рада, і там виступали представники з Чернівців, сказали, що по перспективному плану планується тільки чотири райони в області. Новоселицьку об'єднану територіальну громаду. У мене все.
Все, дякую. Хто ще бажає?
Я можу тільки доповнити.
Давай, будь ласка.
Ну, в принципі, е, наскільки я розумію, в державі йде процес, процес об'єднання. Цей процес незворотній. Якщо ми зараз це не зробимо добровільно, нас це з часом заставлять зробити примусово. Но при цьому ми тіряємо субвенцію і ми не будемо мати своїх представників у об'єднаній територіальній громаді. Тобто фактично інтереси села захищати не буде кому. А процес пішов. Це, ну, ми можемо відтягнути це на рік-два, ну...
Новоселицю.
А не можемо об'єднати з кимось іншим?
А як хто це?
Ну, як, що ми можемо, а ми...
А хто у нас межі, хто нас хоче, що перепрошую, бо я на другого виходу нема.
Ні-ні-ні, в нас тільки по там беруться кордони,
Чи які? У нас лише
Новоселиця в нас.
да, там повинні бути спільні кордони, тобто, але просто потім все одно нас заставлять, в будь-якому випадку.
кордони, ну типу там більше куди хочете.
Ну, і до того, що знаєте, кажеться, що велика риба, вона завжди меншу з'їдає.
Звісно. Потом, або.
Нам потрібно, я вважаю, що потрібно об'єднуватися. Це, звісно, думка кожного, але в мене все.
Даний проект рішення прийняти за основу. Все. Будь ласка, проти? Утримались? Будь ласка, відмітки зробіть по бланках поіменного голосування. Переходимо до розгляду наступного питання.
Ні, а в цілому?
А, ну так, точно. Ще проголосуємо, будь ласка, за даний проект в цілому. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Все, дякую. Переходимо до наступного питання.
Рішення прийнято, не прийнято, ви не сказали.
Ну, п'ять було за, так? Ще раз, будь ласка, хто за?
Треба голосувати.
П'ять за.
Раз, два. П'ять. П'ять за, значить буде ще раз сесія.